Родина Микитюків із Лісної Слобідки зазнала важкої втрати на початку 2024 року. Тоді загинув кулеметник одного із військових формувань Володимир Микитюк. З того часу родина постійно допомагає нашим захисникам. Цього разу дрон прийшов передати брат загиблого Олег.
Моя родина долучилася до ініціативи підтримати Сили оборони України, враховуючи те, що зараз дуже непростий етап в періоді визволення української землі від московського окупанта. Ми розуміємо, що підтримувати українську армію потрібно, потрібно вкладати свої ресурси, вкладати в тому числі свої кошти, тому що тільки об'єднане суспільство зможе довести цю війну до кінця.
Такі передачі на фронт стали звичними для родини Микитюків.
Це теж безпілотник, тільки якщо переважна більшість людей звикла чути про FPV-дрони, то на відміну від них це ударне крило, котре має ряд переваг. За рахунок того, що воно має кращу аеродинаміку, значно кращу, воно має можливість залітати набагато далі в тил ворога і робити ту роботу, котру потрібно силам оборони України.
Деякі частини безпілотника виготовили на 3D-обладнанні, яке придбали за кошти, зібрані під час другого районного аукціону.
Ми вже не вперше працюємо з цією родиною, родиною нашого загиблого героя. Вони вже не вперше передають допомогу, і ми щиро вдячні їм, а також усім нашим меценатам, підприємцям, волонтерам, хто долучається до підтримки Збройних сил України.
А ініціатива «Ударний дрон для ЗСУ» триває і надалі. Всі небайдужі можуть долучитися до неї і тим самим наблизити наш день перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».